Чим займається компанія «Кіос»?
Компанія «Кіос» була створена п'ять років назад, і основним видом її діяльності є торгівля альтернативними видами палива. Ну, а саме дрова, паливні брикети і паливна пелета. І спеціалізуємося зараз на виробництві гігієнічних наповнювачів для тварин, а також у нас є новий вид продукції – це пелета для барбекю. Ну, там, на сьогоднішній день ми експортуємо сімдесят відсотків всієї продукції, яку ми продаємо. Ну, я для себе прийняв рішення, що там в якийсь спосіб ми хочемо допомогти армії, ось, але в який спосіб ми не знали. Там, знаючи Сашу, я був впевнений, що кошти будуть витрачені туди, куди треба. Тому зателефонував і сказав, що ми будемо допомагати. За період війни передали на ангар понад шістсот двадцять тисяч. Ось, ми також передали в армію у вигляді палива різного, дров, паливних брикетів, пелет, теж там товару десь в межах п'ятсот тисяч гривень.
До речі, за кошти «Кіоса» ми в основному купували тепловізори. Да.
Тепловізор, та, і генератори десь на старті.
Да, генератори, і ще ми докладали кошти до е, квадрокоптерів. Це я просто теж пам'ятаю дуже добре. Чому бізнес має долучатися до того, щоб підтримувати Сили оборони України і, можливо, навіть ще робити якісь інші дії, щоб наша перемога наближалася?
Тому що без перемоги не буде держави і не буде бізнесу. Як мінімум, я можу сказати за себе, що наше підприємство там буде донатити до перемоги. І коли ми переможемо, ну я теж вдіну костюм <laughs> і трошки відпочину.